Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати отаку резинку для волосся. Почнемо. Для цього нам необхідно в цю резинку набрати стовпчики без накиду по всьому колу резинки. Набираємо, захвачуємо петлю, вивертаємо її, продіваємо. В'яжемо стовпчики без накиду впродовж всієї резинки, тільки щоб вони були щільно, стовпчик щільно один від одного. І отак стягуємо їх, щоб вони щільненько були. Коли ми дов'язали щільненько, щільно, стовпчики без накиду, останній стовпчик, ми повинні зробити з'єднувальний стовпчик. Три повітряні петлі, накид. І в цю ж саму петлю ми робимо стовпчик з одним накидом. При цьому оцей хвостик ми під'єднуємо до в'язання, ми його ховаємо. Тобто ми в'яжемо ряд у кожну петлю наступну ми повинні пров'язати по два стовпчика з накидом. І не забуваємо прикріплювати хвостик до в'язання.
Робимо останній стовпчик з накидом. З'єднувальну петлю у верхню петлю із трьох повітряних петель і 3 повітряні петлі. І тепер знову продовжуємо в кожну із трьох, в кожну петлю пров'язуємо по 2 стовпчика з накидом одним. Один є, це у нас буде другий стовпчик з одним накидом. В наступну петлю один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Наступну петлю стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. І так пров'язуємо другий ряд стовпчики з одним накидом в кожну петлю по 2 стовпчика. В останню петлю робимо 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2. І робимо з'єднувальний стовпчик у верхню петлю ланцюжка із трьох повітряних петель. Обрізаємо нитку, виводимо і заправляємо її. Щоб її не було видно. Дві резинки для волосся дівчинці готові. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас ставити вподобайки, коментувати, підписуватись. Хай вам щастить! До нових зустрічей!